СКОБ учасники акції «Бистро». Пам'ятаємо всі завдання від коменданта, що треба вибрати, який підтабір, на якому вогні буде варити собі їсти. Вирішив вам зняти маленьке відео. Вогні вже, правда, догорають, бо це кінець нашої акції, але тим не менше. Отож, найбільш часто використована така конструкція. Викопуємо ямку, таку, як нам прям для вогню треба, по ширині, по довжині. Копати її обов'язково, це для пожежної безпеки, тому що буває, коли дуже посуха велика, земля може горіти навіть і знизу, не, не зверху. Тому для кращого контролю ми викопуємо ямку і в ямці розводимо вогонь. Не дуже глибоко її потрібно викопувати, щоб був повітря доступ. Е, плюси такого – це досить швидка побудова цього вогню. Можна, відповідно, розмірами контролювати, наскільки казанків ми цю ямку зробимо. Бачите, тут один в мене зараз висить. Але можна там один, другий, і щоб собі вогонь горів. Непогано обкласти камінням, таким високим можна. Воно буде відбивати нам тепло, відповідно, більше тепла буде залишатися всередині і менше буде йти в повітря просто. Тобто казанок буде закипати, вода в нас швидше, їжа готуватися буде швидше. Обкладаємо, я просто поставив з однієї сторони високий камінь, але обкладаємо з трьох сторін, одну сторону залишаємо для доступу повітря. Ще один варіант вогню, отакий буквочкою Т, викопана ямка. Розкладаємо вогонь в цій довгій ямці і одну ще копаємо, зараз листя приберу, не видно, прокопуємо для доступу повітря. Якщо уважно поглянете, то бачите, язички полум'я розходяться в різні сторони, відповідно до того, що зсередини поступає вогонь і тяга його розводить цей вогонь в різні сторони. Дуже зручно поставити з двох сторін по казанку, гарний доступ, щоб підкидати вогонь і підкидати дрова, і є звідки поступає повітря. Ще один варіант – це так званий Dakota Fire. Викопуємо дві ямки, одна ямка, друга. В одній буде горіти вогонь, інша робиться для того, щоб у нас сюди поступає кисень. Бачите, воно, ми ці ямки з'єднали.
Е, дуже гарний, до речі, вогонь. Його мінус те, що його не можна всюди зробити. Наприклад, якщо буде пісок, то викопати його буде проблемно, тому що ця нам серединка буде завалюватися. Але дуже великий плюс, що вогонь у нас весь під землею. І от якщо ми тут ставимо казанок, то він дуже швидко нагрівається, тому що земля хоч і забирає частину тепла, але забирає не настільки швидко, як просто воно би розсіювалося в повітрі. Тому, якщо є можливість, я б радив такий викопувати. Наприклад, на Дакоті можна дуже швидко підігріти воду, закип'ятити і потім передати на один з таких видів вогню для того, щоб продовжити там готувати перше. Потім так само зробити, закип'ятити воду на друге. І поки все доварюється на інших якихось видах вогню, на цьому можна вже готувати чай. Економний вогонь. Фактично всі дрова, ну дуже великий якби, коефіцієнт корисної дії, в нього дуже багато тепла від дрів передається якраз наш казанок. Далі. Але для кожного з цих вогнів якось треба казанок нам поставити. Ми не можемо просто вогонь його поставити. Один з варіантів — це якщо в нас є якась металева сітка, ну, можемо її поставити. Якщо нема, можемо поставити дві, наприклад, планки металевих, якщо є така можливість, також і ставити зразу казанок на ті металеві планки. Ще можемо просто на бельки трішки грубші. Поставимо зверху дві бельки, вони будуть прогорати з часом, звісно, віддавати своє ж тепло також на казанок, але поки вони перегорять, тобто якщо це грубі бельки, то ми за цей час зможемо вже приготувати їсти. Можемо поставити таку конструкцію для підвішування казанка і на вибір вибрати або таку рогачку вчепити. Зараз покажу так, з двох сторін. Або зв'язати триногу. Переваги, недоліки. Рогачка така. Її дуже швидко робити. Знайшли відповідну палицю, обрізали, загнали в землю і стоїть. Мінуси, все-таки тут одна точка опори, вона не дуже надійна.
Ну, звісно, вона буде тримати, але з часом, якщо, якщо не дуже обережно поводитися з вогнем, то можна її розрухати. Відповідно, доведеться якісь колики там добивати, щоб вона менше рухалась і тому подібне. Тринога, відповідно, на неї йде більше матеріалу. Нам треба три палки, треба линву. До речі, не до кінця зв'язана вона в мене зараз. Ну, не в цьому суть, але має багато плюсів. Наприклад, так само мінусом є в рогачці, що ми не можемо її вже після того, як встановили, ну, тобто можемо витягнути і перевстановити по-новому, але є проблема в тому, щоб її зробити нижчою, вищою, посунути десь трошки в сторону. В тринозі цієї проблеми нема. Треба нижче, взяли палиці, розвели далі. Тринога наша стоїть нижче. Треба переставити, вона в землю не вігнана. Взяли, переставили трошки в сторону. Тобто універсальна річ досить. Також, якщо е, нам ну, дві опори ми робимо, в даному випадку у мене з одної сторони рогачка, з іншої тринога. Може бути дві триноги чи дві рогачки. Якщо у нас на двох опорах, нам потрібна буде ще палиця посередині, на яку ми будемо вже підвішувати наші казанки. Але на триногу ми можемо один казанок повішати без проблем. Тобто для варіанту з Dakota Fire ми можемо взяти одну триногу і зразу повішати на неї казанок і використовувати. Ну, на такий варіант можна, напевно, робити дві триноги на кожну вішати не так зручно, як зробити дві триноги і палицю дати посередині. О, так. Та й ніби все. Ще з цікавих варіантів. Дуже мені сподобається отакий варіант підвісу для казанка дерев'яний. Це в нас фактично ця сама наша рогачка, якщо отак глянути. Але тоньша палиця обрізана нижче, ця вище, і зроблено отакий е, вибрано дерево. Нижню, тепер верхню оцю частину я вирізав, виходить, ножівкою і потім стесував ножиком. Дуже зручна річ для підвішування казанка. Казанок сюди у нас заходить, і за цей гачок, виходить, гарно можна повісити Вогонь горить знизу казанка, відповідно, тут його немає. Дерево е, ну, настільки тепла на нього не діє, щоб воно прям загорілося чи почало тліти. Хіба, не знаю, ми там казанок цей засунемо в таку прям вогнище-вогнище. Але все одно буде менше йти. Якщо ручка металева від металу самого гарно нагрівається, то оця річ майже завжди холодна. Можна, скільки би не стояло на вогні, брати прямо її отак рукою і знімати. Ну, на цьому все.